Сезон ремонтів. У Львові відновлюють дороги, прокладають велодоріжки, тепер взялися ще й за тротуари. Робота кипить у всіх районах міста, зокрема у Шевченківському наразі ремонтують хідники на вулиці Остряниці, Торфяній та проспекті Чорновола.
Ви бачите, що роботи в день проводяться. Замарстинівська вулиця вже по роботах по хіднику завершена. Зараз ведуться роботи по відновленню благоустрою. Вулиця Хвильового планується. Також вже завершені роботи по реконструкції хідника на вулиці Величковського, це мікрорайон 2, Рясне 2. Проводяться роботи зараз по Хімічній.
Ірина Гримак каже, у мікрорайоні проживає чимало людей з вадами зору. Відтак, заради їх безпеки тротуари облаштували спеціальними обмежувачами.
Для того, щоб, скажімо, забезпечити нормальний прохід незрячої людини по хіднику і розуміючи, що ще є так званий газон і технічний тротуар, було прийнято рішення поставити так звані обмеження для того, щоб незряча людина паличкою могла вбити і зрозуміти, куди вона йде, що там є, скажімо, певні обмеження, і вона має, ну, скажімо, бути обережною.
Окрім Шевченківського, хідники ремонтують й у інших районах міста на вулицях Городоцькій, Кульпарківській, Зеленій, Личаківській, Дністерській. Завершити їх відновлення планують у вересні.
Це приблизно 30 вулиць. 30 вулиць. Десь робимо зліва справа, десь з одної сторони, в залежності від нагальності. В цілому, я вам сказав, це є по 1 мільйону, це є до 6 мільйонів гривень. Робота достатньо якісна, роблять наші львів'яни, які тут у Львові живуть і будуть нести за ті хідники відповідальність наступних 20-30 років.
Міський голова закликає мешканців берегти відремонтовані тротуари. Наголошує, водіїв, які виїжджатимуть на хідники, строго штрафуватимуть, а автівки забиратимуть евакуатори.